Виконуємо номер 486 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.24 з підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Внутрішні кути трикутника відносяться як 7 до 8 до 9. Знайдіть відношення зовнішніх кутів трикутника, не знаходячи їхніх градусних мір. Приступаємо до виконання. Введемо допоміжну невідому х, це градусів буде одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут АБЦ дорівнює 7х градусів, кут БЦА 8х градусів, кут САБ 9х градусів. За властивістю зовнішнього кута трикутника, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Знайдемо зовнішні кути у частинах, в наших градусах уже з частинами. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут ДБЦ дорівнює сумі градусних мір кутів САБ, і БЦА. Це у нас буде 9 і 8. 9х градусів додати 8х градусів. Отримаємо 17х градусів. Кут КЦБ дорівнює сумі градусних мір кутів КЦБ, кутів Б і А. Отже, САБ і АБЦ. АБЦ у нас 7х додати САБ 9х. Отримаємо 16х градусів. І кут ЛАБ Дорівнює сумі градусних мір кутів Б і С внутрішніх. Це у нас буде кут АБЦ, додати кут БЦА. АБЦ у нас 7х, БЦА 8х. Отримаємо 15х градусів. Ну, а тепер знаходимо відношення наших зовнішніх кутів. ДБЦ відноситься до КЦБ і до ЛАБ як 17х градусів до 16х градусів і до 15х градусів. Відношення одноіменних величин можна замінити відношенням чисел. І поділимо на х. Отримаємо 17 відноситься до 16 і до 15. Скорочення тут не буде, тому записуємо відповідь. 17 до 16 і до 15. Номер 486 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.24 із підручника «Математика 7» виконано.